Подивіться, що ми бачимо. Це пора року зима. Дерева без листя, у сніжку. На снігу ми бачимо сліди собак. А ще сніг у нас вкритий ось крижана кірка, ось така. Називається наст. По ній можна ходити, але вона слизька, бачите, навіть собака не провалюється. Ось такі у нас, бачите, куски криги. Ось такі. Це дуже небезпечно. Треба ходити по доріжках, які посипані пісочком. А ще ми можемо побачити, бачите, послухати, як ламається крига, і ми чуємо звук. А ось іще ми можемо бачити сліди пташок, які ходили по сніжку в пошуках їжі. Ось вони, ці сліди. Бачите, куди вони ведуть, дуже далеко. А ось дерево. Подивіться, дерева сплять взимку. На них немає листочків. Вони вкриті сніжком. До побачення, малята.